От не розумію людей, які от просто хочуть от так з бухти-барахти взяти і на чужому виїхати. Дуже часто мені пишуть в особисті повідомлення, де ти береш той товар, дай мені постачальника, а чого ти мені не даєш постачальника, а де ти береш, так ти ж береш дешевше, а продаєш по скільки, так бери й ти. Іди, шукай в інтернеті, вишукуй, бери, вкладай кошти, випробовуй постачальника, дивися, який посадковий матеріал у цього постачальника, а потім роздавайся. Ась, спробуєш? А потім напишеш мені. А ви напишіть, будь ласка, правильно я роблю чи ні, на вашу думку. В минулий рік я одну фірму провірила, ну як провірила, <laughs> заказала, мені не понравилося. Відповідно, я з нею не співпрацюю. Це була Голландія. В мене зараз постачальник шикарний з Голландії, тому що я вже беру всі рослини в неї і, ну, повністю задоволена, сорту відповідає і ціна теж <laughs> класна. Пишіть, буду рада вашим коментарям.